В Україні найближчими днями зміниться погода. Зокрема, повернеться спека, місцями до плюс тридцяти семи градусів. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич, передає meteoprog. За його прогнозом, вже у п'ятницю п'ятого серпня температура повітря вночі очікується в межах плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти, вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох градусів, а на Закарпатті стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти шести. На фоні відносно низького атмосферного тиску збережуться умови для випадання дощів на лівобережжі України, в решті областей переважно без опадів, розказав синоптик. На вихідних, за його даними, атмосферний тиск над Україною поступово зросте, тому істотних опадів не передбачається. Температура повітря в нічний час становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох, у південних та центральних областях плюс тридцять два, плюс тридцять сім градусів, спрогнозував синоптик. Нагадаємо, сьогодні вдень в багатьох областях України очікуються грози. Через це оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.